Доброго дня, друзі! Вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Перед вами пеларгонія плющелистова. Цікава цвіточна культура, відноситься до пеларгоній, но характерна тим, що <clears throat> має звисаючі стебла, і тому її використовують в основному для таких підвісних кашпо. Можна в ящики при стіні. От. Ну, не сильно вибаглива. Звичайно, умови її росту, звісно, якщо сильно жара велика, то страдає, як і всі рослини. Так що в цьому році, наприклад, в нас сильно жара була, і, в принципі, трохи вона <clears throat> страдала від жари. От, і зараз от почались більш помірні температури, і вона активно пішла в ріст. Але вже середина осені, і пора подумати, що ж, як її підготувати на зиму, щоб вона в нас добре перезимувала і щоб на слідуючий рік також радувала нас своїми квітами. Ну, по-перше, самий такий удачний варіант зимівлі — це буде являтися світле приміщення, не опалюване, але щоб там температура не піднімалась вище 10 градусів. От, тоді пеларгонію можна закладувати в це приміщення, или в підвісних, или в горшках. От. І, коротше, вона буде нормально зимувати. Головне не переливати. Перед тим, як закласти її на зимівлю, необхідно з куста зняти всі больні листя, ну, пожовклі там, сухі стебла. От. Якщо сильно длинні пагони, то підрізати її порядка, щоб оставити пагони порядка 10-15 сантиметрів. Якщо ж молода пеларгонія, як в мене, тому що та, яка була в мене стара, вона вже вся, ну, будемо сказати, продалася. А зараз от молода. Якщо Молода, то доцільно прищипнути вершки, от, щоб вона не так йшла в ріст, а відбивала додатково бокові бруньки, з яких би розвивалися пагони, щоб вона була на слідуючу весну пишна, обросша. От. Отака ситуація. Ну, якщо у вас немає можливості зберігати в такому приміщенні, світлому і захищеному від морозів, і ви плануєте її держати в кімнатних умовах, то тоді така рекомендація, що переносити її в кімнату потрібно до отоплення. Це для чого це так? Щоб вона акліматизувалась в вашій кімнаті, тому що якщо, допустим, із теплиці вже, якщо там температури або з вулиці, якщо температури там вже нижче 10 градусів днівні, а занести в кімнату, де там 20-25, вона на перших порах буде в неї стрес і почне скидувати листя. Тому до опалення переносьте її в кімнату, і таким чином вона буде добре зимувати. Ну, теж бажано її, щоб в неї попадало світло, розташовувати біля вікон. Якщо нема такої можливості, то включать освітлення, додаткове освітлення. От. Перед закладкою, якщо є потреба, бачите, що є якісь у неї шкідники чи хвороби, можна обробити хімікатами один раз. От. А полив проводить ну, десь по мірі надобності, ну, раз в 2 неділі, а то й ріже, в залежності, яка буде значить, вологість ґрунту. Якщо зверху підсохло, а поставити туди палець і там є волога, то поливати ще не потрібно. Як вже доходить до критичного стану, ну це іменно в зимний період, тоді полить, і то не обільно, щоб при такій погоді не розвивались, при такій температурі не розвивались кореневі гнилі і наша пеларгонія не пропала. От, друзі, що стосується пеларгонії плющелистової і її зимівлі. Так що, кому ця інформація пригодиться, просьба, можна поставити лайки, підписатися на канал. Зарані дякую за перегляди. От. І до нових зустрічей, до побачення і на все добре.